Присвячена 90-річчю від дня народження закарпатського живописця Михайла Сапатюка. За життя Михайло Сапатюк, художник ліричного обдарування, був відомим не тільки в Україні, а й сусідніх Словаччині, Угорщині та Польщі. Він один із колоритних і самовідданих представників самобутньої школи живопису Закарпаття. Його надзвичайною роботоспроможністю, ентузіазмом та натхненням насолоджувалися і продовжують насолоджуватися, а нащадки ще й пишаються талановитим батьком.
Очень доброжелательный, очень светлый. Для него работа это была праздник, и у него не было праздников, потому что это были не праздники, это для него были рабочие будни. Конечно, труд художника очень тяжелый. Я просто помню, когда вот начинается суббота или воскресенье, он начинает пилять рейки на подрамники, потом набивает уголки, потом грунтует холсты, потом он их красит. Это все очень кропотливый труд.
Завжди його натхнення було це багато куточків різної нашої взагалі країни, але, звичайно, до душі йому впало найбільше природа нашого Закарпаття, чисте повітря, яскраві, дуже виражені пейзажі, рельєфи, і це він втілював в своїх картинах.
Закарпатський митець писав олією, аквареллю і фломастером. Талановитий пейзажист постійно брав участь у різноманітних виставках. Автор створював картини, у яких відчувається тепло, світло і доброта. Про це говорили під час офіційного відкриття виставки «Мистецька еліта краю» і ті, кому пощастило бути знайомим із Михайлом Сапатюком, видатним художником срібної землі.
У нас вже склалася така традиція, що ми згадуємо своїх колег-попередників, які внесли свій вклад у мистецтво Закарпаття. Михайло Сапатюк – це істинно закарпатський художник, який його фактично мистецтво сформувалося тут. Хоча народився він у Чехословаччині. Він, я би сказав, був так неопосередковано учнем і соратником наших корифеїв Бокшая, значить, Глюка, Кашая.
Позитивність світосприйняття Михайла Сапатюка народжувала духовність, яку випромінюють роботи художника. Щирі і приязні картини зберігають і будуть зберігати пам'ять про талановитого художника, який зробив великий внесок у розвиток живопису Закарпаття.
Закарпатському області, звісно.